Так? Я хочу прочитати вірша сучасного відомого українського поета Ігоря Павлюка, якого я маю честь називати своїм вчителем у професійній літературі, своїм названим братом. Ця людина цього року здобула премію Пен-клубу. От, це міжнародна найбільш така, ну, мабуть, на сьогоднішній день велика нагорода, але це не робить його не якимось пихатим, не іншим, не штучним. Він абсолютно щирий, і я хочу прочитати цей вірш його. Він називається «Христос». Він дуже підходить для сучасної ситуації нашої, хоча він писався років 10 тому Ігорем Павлюком. От, якщо він почує, я перекладала цей вірш російською, я взагалі займаюся перекладом його на російську мову. От. І мені здається, що цей вірш дуже до речі зараз. І червоним, і білим, як певне наставництво, тому що світ уже дійшов до божевільної точки взаємного маразму. Вітер метро, запах тунелю, яким у вічність душі вертепні летять. Прийшов Христос, як у пустелю, не розп'яли, посміялися з нього, сіли і їдять. Владу ругають, земну і небесну, натовп стиснув кулак і затих. Христа по спині поплескали, ніжно, чесно, питаючи, затих він, а чи затих? А він, хто втомився від революцій, підкинув суху галузку в старий вогонь і спитав, як тоді ворали, як вони звуться, бо він був тесля, і цвяхи цвіли із його долонь. Ось вірш.
Сильно.